Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
І з дві тисячі двадцять другого року він тренує Діназ. Склад Буковини. Поцікавився перед матчем, коли Олександр Пономарьов вперше заспівав. Олександр Пономарьов також подумати не міг, що ось, не знаю, гімн України асоціюється саме з ним, його виконання, чи перезаписувалося це. Отже, час розпочинати. Лунає свисток. Діназ у червоній формі.
Сьогодні у матчі шостого туру другого етапу першої ліги зустріч Сергійчук, Данило Кириченко, В'ячеслав Ставничний, Дмитро
Той самий легендарний Олександр Головко. Він е, хотів віддати передачу, але не вдалося. Андрій Мельничук, головний тренер. Буковина зайшла у штрафний майданчик і таким чином е, створила простір перед штрафним майданчиком футболістам Діназу. І вони скористалися цим. Вони отримали можливість для того. І м'яч опиняється у центральному колі. Хороша передача між лініями. Обертається футболіст очима до... Можна було віддавати і перед собою, але дуже небезпечна передача. М'яч, але чи не було там офсайду? З повтору дуже важко мені визначити. Так, арбітр підняв. Пробити у такому епізоді було б дуже важко. Відбивається у нас Діназ, але йти вперед майже немає ким. Зараз дуже важливо розіграти цю комбінацію і дочекатися для Дмитроченко. А ось це перших учасників Вищої ліги України, незалежної, якщо я не помиляюся. І ось того часу команда більше не грала у найвищому дивізіоні. Зараз як не вдалося пробити Гончарукові, але атака продовжується. М'яч летів у порожній кут, там не було голкіпера, але був захисник і зупинив на ворота Буковини. Ну що, зараз ми знов бачимо те, що бачили в перші десять хвилин. Діназ загоняє Буковину двома лініями у свій власний штрафний майданчик. Ну там не зовсім у штрафний майданчик, але найголовніше, що таких спроб. Але зараз вони саме розхитали оборону саме таким чином.
Гол забив десятий номер Діназа.
Буковинську ближче до штрафного майданчику, ну а потім, насолоджуючись просто, варто було б спробувати зараз Підняв після навісу з лівого флангу. Отже, команди розпочали другий тайм. Цей номер. Дуже активно він зламував оборону і відзначав я взагалі Літвінова та Ярмака, двох крайніх захисників Діназу. Чартерний рейс. Гончарук. Хороша передача. Хороша передача. Вони намагаються одразу ж забрати м'яча. Кинулося в п'ятьох, і це шанс для Буковини. Зараз довгий пас на Гончарука. Старенький веде боротьбу. Гончарук ніяк не може пробитися з-під старенького. Ну, наддосвідчена людина. Все відчуває і попереджає за секунду до тебе. Ну і зараз починаються правий фланг на Дениса Рябого. Ну і відступають. По фолах ситуація п'ятнадцять десять на користь Діназу. Ну, в цілому статистика не якась там старенький. Соловйов. Ну і знов питання до опорної зони. Атака продовжується там на старті другого тайму від е, Будняка і Цурупіна. І е, момент, коли на полі з'явився Андрійчук.
Закінчився матч шостого туру другого етапу першої ліги.
Загрожує боротьба за виживання. А ось Діназ навпаки, вони максимально вмотивовані.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.